Про Західноукраїнську Народну Республіку, її роль для українців і для Тернопільщини, зокрема.
Коротенько скажу. Це листопадовий зрив і утворення Західноукраїнської Народної Республіки згодом, вже 13 листопада, це було продовження державотворчих традицій, які були започатковані ще в Київській Русі. Київська Русь була могутня держава. Потім Галицьке-Волинське князівство, а потім козацька держава Богдана Хмельницького, гетьманська держава. Це було продовження цих державотворчих традицій. І вже на початку ХХ століття, після закінчення Першої світової війни, Австрійська імперія почала розпадатися. І була утворена Українська національна рада, яка спочатку вимагала утворення держави в складі, як автономної держави в складі Австро-Угорщини. І Австро-Угорщина обіцяла піти в цьому плані назустріч. Але події розгорталися так, особливо на Східній Україні, коли ще 22 січня було проголошено четвертий універсал, де було проголошено повну самостійність України. Ці процеси пришвидшили процеси на Західній Україні. І на початку вересня у Львові, по Західній Україні виникали великі, великі мітинги, акції протесту з вимогою звільнення від польської влади, вихід із складу Австро-Угорщини.
А яку територію охоплювала ЗУНР?
Значить, ЗУНР була проголошена окремо, була проголошена 13 листопада відповідно до так званої Конституції Української Національної Ради, до Конституції Української Національної Ради. І охоплювала територію велику, всю Західну Україну, в тому числі і Буковину, і Закарпаття. 1 листопада відбувся, так сказати, листопадовий зрив вночі, тому що поляки створили ліквідаційну комісію, і поляки хотіли захопити територію Західної України. Тобто, щоб вона не була автономна в складу Австро-Угорської імперії, а щоб вона війшла до польської держави. І про це стало відомо. Поляки хотіли з 2 на 3 листопада зайняти Львів, але зайняли Львів українські січові стрільці, 1500 січових стрільців і військова, так, жандармерія. Зайняли в ніч на 1 листопада. І тоді замайорів над Львовом синьо-жовтий прапор. І тоді ж цього дня австрійська влада і передала свою владу добровольно в Тернополю, Українській Народній Раді Тернополя.
Який вклад ЗУНР суто на Тернопільщині? Чим вона відзначилася?
Відзначилась тим, що хочу сказати, що був голова уряду тодішнього, Євген Петрушевич з Тернополя був, що потім, коли поляки почали витісняти нас,